Такі тут корчі. Цьому шато вже років і років дуже багато. І з цього поля відкривається чарівний вигляд на саму знамениту гору поблизу Ексан-Провансу. Це Санкт Віктуар. Вон вона там з'являється. Тераси гарненькі такі. Шато розташоване, в принципі, на горі. Є декілька ділянок, які взагалі дуже високо. Оце сама знаменита їхня гора. І так у них вирощується виноград. В принципі, без шпалер. Тримається сам собі на стовбурі. Приріст невеликий, є деякі кущі гібридні. Мабуть, там трошки більше ягода і там більше приріст. Воно на землі валяється. Але більшість отак. Це все, що за сезон виросло. І іноді з куща врожаю дуже мало. Іноді відро можна зібрати, а іноді і з 5 кущів відра не збереш.